Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку всім, прошу сідати. Так, зараз ми це все розгребемо. Шановні судді Конституційного суду України, на пленарне засідання Другого Сенату Конституційного суду України внесено питання про розгляд справи за конституційною скаргою Колмикова Вячеслава Аркадійовича щодо конституційності частини першої статті шістдесят першої Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. На пленарному засіданні присутні судді Конституційного суду України Віктор Городовенко, Василь Лимак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник, Галина Юровська. Отже, Сенат уповноважений і може розглядати справу пана Колмикова. Слово надаю судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження на це засідання. Будь ласка.
Дякую. Шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що всі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарному засіданні Другого Сенату присутня Отрох Алла Володимирівна, уповноважена особа, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Євгеновича Дирдіна на адресу суду четвертого червня цього року надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду п'ятого червня цього року надійшов лист, в якому він також повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та не заперечує проти розгляду справи без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають громадяни України, які виявили бажання бути присутніми на відкритій частині пленарного засідання, а також працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую вам. Я хочу запитатись у Алли Володимирівни, чи є у неї відводи суддям чи Сенату?
Ні, ваша честь, відводів немає.
Дякую, відводів.
Для проведення засідання тепер є Сенату. Головує на засіданні Сенату суддя Мойсик Володимир. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі суддя Конституційного суду України Олег Первомайський. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів та ведучи протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання, а запис буде оприлюднений на офіційному веб-сайті Конституційного суду України. Шановні судді Конституційного суду України, розпорядник оголосив про те, що не з'явилися представник президента в Конституційному суді України пан Сергій Дембовський і представник, постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Дирдін. Чи можемо ми розглянути справу за відсутності обидвох представників? І я запитую Олега Олексійовича Первомайського насамперед.
Обидва представники поінформовані про дату та час засідання і, власне, своїми клопотаннями письмово повідомили про те, що вони не можуть брати участь, але не заперечують проти нашого розгляду, тому я вважаю, що ми можемо розглядати далі справу.
Суддів немає інших думок? Будь ласка, Алла Володимирівна, як ви вважаєте?
Не заперечую про розгляд без їхньої участі.
Не заперечуєте. Щиро дякую вам. Щиро дякую. І тепер права і обов'язки, так? Осіб, учасників провадження, які присутні в залі засідання, зобов'язані шанобливо ставитись до суду, виконувати розпорядження голови засідання, вказівки судового розпорядника, не допускати під час пленарного засідання пересувань по залу, розмов, реплік і не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Дотримання порядку в залі засідань забезпечує служба судових розпорядників. Хочу спитатись, Алла Володимирівна, чи у вас є якісь клопотання до початку розгляду справи?
Е, Ні, клопотань немає.
Немає, так? Чи, чи у когось є із, ну, насамперед, судді доповідача і суддів? Немає. То, то тоді слово для викладу змісту скарги і підстав для відкриття провадження надається судді доповідачу Первомайському Олегу Олексійовичу. Будь ласка, Олег Олексійович.
Дякую, пане голово. Калмиков Вячеслав Аркадійович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частинам першій, другій статті двадцять четвертій, частина першій, четвертій статті сорок першій, частині першій статті сорок шостої Конституції України, частини першої статті шістдесят першої Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб від дев'ятого квітня дев'яносто другого року номер двадцять два шістдесят два сім. Далі закон.
Згідно частини першої статті шістдесят першої закону, суми пенсій, що підлягали виплаті пенсіонерові з числа військовослужбовців, осіб, які мають право на пенсію за цим законом, та членів їх сімей, і залишились неодержаними у зв'язку з його зі смертю, не включаються до складу спадщини і виплачуються тим членам його сім'ї, які належать до осіб, що забезпечуються пенсією у разі втрати годувальника. Проте батьки і дружина, чоловік, а також члени сім'ї, які проживали разом з пенсіонером на день його смерті, мають право на одержання цих сум і в тому разі, якщо вони не належать до осіб, які забезпечуються пенсією у разі втрати годувальника. На думку автора клопотання, внаслідок застосування частини першої статті сорок першої, шістдесят першої закону порушено його право власності та право на соціальний захист, гарантовані відповідно статтями сорок першої та сорок шостої Конституції України. На підтвердження своїх доводів суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на окремі приписи Конституції України, позиції Конституційного суду, приписи закону, Цивільного кодексу, Кодексу адміністративного судочинства, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод та перший протокол до неї. Зі змісту конституційної скарги та долучених до, до неї матеріалів вбачаються такі обставини. У жовтні двадцять першого року Калмиков Аркадій Вікторович, батько суб'єкта права на конституційну скаргу, звернувся до суду з позовною заявою до Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області про визнання протиправним дій та зобов'язання вчинити певні дії. Одеський окружний адміністративний суд рішення від сімнадцятого грудня двадцять першого року позов задовольнив повністю, зокрема, зобов'язав управління провести з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року перерахування та виплату пенсії Калмикову відповідно до статей сорок третьої, шістдесят третьої закону та згідно з постановою Кабінету міністрів України про грошове забезпечення військовослужбовців, осіб рядового начальницького складу та деяких інших осіб від тридцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року номер сімсот чотири зі змінами, з зарахуванням виплачених сум. Зазначене рішення суду набрало законної сили двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року. Але стягувач Калмиков двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року помер. Суб'єкт права на конституційну скаргу десятого травня дві тисячі двадцять третього року звернувся до суду з заявою про заміну сторони виконавчого провадження, який просив замінити стягувача у виконавче провадження з виконання судового рішення і визнати його правонаступником, обґрунтовуючи заяву тим, що він є правонаступником померлого, тому перерахована та невиплачена сума пенсії, встановлена рішенням суду, є недоотриманою пенсією та підлягає виплаті йому. Одеський окружний адміністративний суд ухвалив від дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, залишено без змін постанову п'ятого апеляційного адміністративного суду від одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, заяву Калмикова задовольнив. Управління оскаржило зазначені судові рішення в касаційному порядку. Колегія суддів Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду постанові двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року касаційну скаргу управління задовольнила.
Ухвалу суддів першої та другої інстанції скасувала і задоволення заяви Калмикова про заміну сторони виконавчого провадження відмовила, зазначивши, зокрема, що закон визначає спеціальний правовий режим грошових коштів у вигляді пенсії, що підлягала виплати пенсіонеру з числа військовослужбовців і залишилась недоодержаним у зв'язку з його смертю. Хід справи в Конституційному суді. одинадцятого квітня двадцять четвертого року третя колегія суддів Другого Сенату відкрила конституційне провадження у цій справі. Ухвалою від першого травня двадцять четвертого року Другий Сенат Конституційного суду ухвалив провести розгляд цієї справи у формі письмового провадження. Конституційна скарга за формою і змістом відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім Закону України про Конституційний суд та подана належним суб'єктам права на конституційну скаргу згідно з вимог статті п'ятдесят шість Закону України про Конституційний суд. Відповідно до статті сто п'ятдесят один один Конституції України та пункту дев'ять статті сім Закону України про Конституційний суд, питання, порушене в конституційній скарзі, підвідомче Конституційному судові України. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону про Конституційний суд, мною як суддею-доповідачем у цій справі було підготовлено низку запитів. Листи були направлені до державних та наукових установ, одного з членів науково-консультативної ради Конституційного суду України. Також було доручення підготувати науково-експертний висновок правовому департаменту секретаріату Конституційного суду. Про зміст, відповіді, які надійдуть від підрозділу секретаріату, від члена науково-консультативної ради, державних та наукових установ, до якої були направлені листи запити, суддів Сенату буде поінформовано додатково по міру надходження цих документів. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Дякую, Олеже Олексійовичу. Чи є у суддів запитання до судді доповідача? Немає. Чи є додаткові матеріали, які бажають додати суддя-доповідач чи судді? Немає.
На даний момент немає.
Немає. Алла Володимирівна, у вас є щось додати до...
Ні, немає.
Немає. Дякую. Тоді я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Немає заперечень. Хто за, прошу голосувати. Одностайно. І, шановні судді, шановні присутні, Другий Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Рішення Сенату за результатами провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати, суд іде.